Членами комітету, з головою комітету.
Робочі будні новостворених органів самоорганізації населення мало не перетворилися на фантастичний блокбастер. Щоправда, до боїв не дійшло, воювали словесно. Гострими на язик виявились обидві сторони.
Ви прийшли, що приміщення відбирати чи що?
Обов'язково.
Обов'язково, ясно.
Обов'язково.
Тоді в мене таке до вас запитання.
Обов'язково.
Скажіть, будь ласка, ви представник Державної виконавчої служби?
Ні, я не представник Державної виконавчої.
А у вас є рішення суду, якийсь документ на руках?
Рішення суду не потрібно. Читайте, шановний Андрію Антоновичу, читайте законодавство. Це самовільне захоплення державних комунальних будівель, споруд. Там є 356 стаття «Самовправство».
Скандал викликала нібито формальна процедура оповіщення про необхідність звільнити приміщення ОСН колишніми головами задля того, аби новообране керівництво комітетів могло повноцінно працювати. Провести безболісно цю процедуру не вдалося. Демократична розмова не склалася.
Чого ж ви не хочете? А, так, а,
Василь Петрович, ми поспілкуватися з вами Чому ви уходите?
а хто ж так робить? Хто ж так робить?
Найцікавіше, що правоохоронні органи не поспішають допомагати, скаржаться представники ліквідаційної комісії.
Декілька років люди займають таку велику площу, не сплачують орендну плату, не сплачують комунальні послуги, не сплачують послуги за телефонний зв'язок. А взагалі, ви знаєте, смішно, тут навіть знаходяться два осередки політичних партій.
Поступатися законним правом на працю представники новостворених органів самоорганізації населення не збираються і вже написали листи до президента, Кабміну та генерального прокурора. У Черкасах вони також запланували масовий мітинг у п'ятницю 13 листопада під стінами Головного управління ОМВС у Черкаській області. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.